Працівниками поліції під час несення служби на території міста Полтава було виявлено порушення паркування транспортного засобу. А саме на вулиці Гоголя, 19 було виявлено автомобіль марки Nissan, який був припаркований в зоні дії дорожнього знаку 3.35 ПДР. Це знак означає заборона зупинки транспортного засобу, ой, стоянки транспортного засобу. Значить, і підійшовши до автомобіля порушника, інспектори поліції представилися і пояснили, що водій порушив правила дорожнього руху. І попросили усунути порушення. Але водій транспортного засобу не погодився і відмовився представитися і надати будь-які водійські документи, пред'явлення яких передбачено правилами дорожнього руху, а також законом України про дорожній рух. Тобто на законні вимоги поліції не було ніяк відреаговано порушником. Тобто, що змусило працівників поліції в порядку закону України про національну поліцію, в порядку Кодексу України про адміністративне порушення, доставити порушника до Полтавського відділку поліції за адресою Сковороди 2Б міста Полтава для встановлення особи порушника, для того, щоб працівники поліції могли повноцінно провести розгляд адміністративної справи в даному випадку. Тобто без встановлення особи це було неможливо. Особу встановлено було за допомогою начальника Полтавського відділку поліції Терела Олександра Миколайовича та за допомогою інформаційної бази даних «Армор», це є база даних відомча. Ми звірилися дані, які нам надав начальник поліції, із даними інформаційної бази «Армор» і винести постанову відносно порушника.
А позов стосується факту порушення чи способу, яким був затриманий суддя і доставлений до
Суть більше стосується не самого факту, не зупинку транспортного засобу в зоні дії дорожнього знаку, а саме процес розгляду адміністративної справи.
А спосіб? Угу. Угу. Процес розгляду.
Так, саме процесуальні порушення викладені в позовній заяві. Тобто порушник вважає, що ми порушили саме надії, він скаржиться на дії працівників поліції, що вони незаконно винесли і постанову, і саме провадження адміністративне було невідповідно до закону.
Угу.